Доброго дня, шановні випускники! Сьогодні ми познайомимося з гуртожитком Запорізького машинобудівне вище професійне училище, в якому проживають учні нашого навчального закладу, які не проживають у місті Запоріжжі. Кімнати розраховані на 4 здобувача освіти. Вони можуть проживати як з однієї групи всі учні, так і з одного населеного пункту, або просто друзі, які бажають проживати разом. Кімнати забезпечені новими ліжками, ортопедичними матрацами, килимами. Речі наші здобувачі освіти зберігають у нових шафах, де передбачено окремо для кожного учня відділення, де він може самостійно розкладати свої речі. В нашому гуртожитку передбачена кімната відпочинку, де кожен здобувач освіти після навчання в день може відпочити. Завжди гостро стояло питання в нашому гуртожитку щодо прання і прасування одежі. Для цих цілей у нас передбачена достатня кількість пральних машин, які розташовані на всіх поверхах, які дають можливість нашим учням як попрати свою одежу, так і висушити. Для прасування одежі в нас передбачена кімната, в якій забезпечена достатня кількість столів для прасування, а також прасок, що завжди доступні нашим здобувачам освіти. Гуртожиток забезпечений гарячою водою. Цілодобово кожен наш здобувач освіти може піти в душові кабіни, помитися, почистити зуби, поголитися і так підготуватися до сна. Для приготування їжі в нашому гуртожитку передбачені сучасні кухні, плити, холодильники для зберігання їжі, де можуть кожні учні приготувати свої харчі. Державний навчальний заклад Запорізьке машинобудівне вище професійне училище запрошує на навчання випускників 9-11 класів іногородніх, які будуть проживати в нашому чудовому гуртожитку.